О, і ви тут. Всі зібрались. Молодці. Що, друзі, почали посівний сезон. Ми активно працюємо. Зараз почали сіяти соняшник. Як бачите, за вікном у нас несамовита курява. Курява від того, що ґрунт пересохши просто вщент. То багато дощів, то різко піднімається температура і наглухо все сушить просто. Тому строки насправді надзвичайно зжаті для того, щоб посіяти все у мокру землю, для того, щоб отримати нормальні сходи. Що ми сіємо? Ми сіємо соняшник з нормою висіву 75 тисяч. 75 тисяч на гектарі. Норма, зразу вам скажу, не кисла. Но як власник поля хоче, так ми і посіємо. Тут нема питань. Вносимо також добриво при посіві 100 кілограмів. І що, тут, в принципі, кусочок просто відмінний по розміру. Він десь 300 гектарів. І оце, от на цьому полі, я вам скажу, повністю можна зрозуміти, для чого оці всі системи зроблені. По-перше, тут відносно правильна геометрія.
Дуже класно виходить. Розвороти йдуть не під таким кутом досить гострим, а практично 90 градусів, що майже практично як в ідеальних умовах. І він сам собі повністю все робить. Запрограмували його. От зараз він їздить по автоматичному розвороту. От на даний момент я виключив. Як воно все підключається і включається? Досить просто. Є певна іконка. Що це таке за іконка? Іконка якоїсь вантажівочки, знаєте, мабуть, 30-х років. Раритет якийсь. Ну, дуже схоже. Або на сучасну іконку tractor схожа. Я думаю, що це іконка з tractor, але більше на машинку старовинну схожа. Нажимаємо на цю іконочку, включаємо активувати автоматичний розворот. І він зразу каже, що я нікуди розвертатися не буду, бо він не розуміє, куди йому розвертатися. Для того, щоб розвернутися, треба відповідно. Зараз я, може, монітор отак зроблю. Може, так буде краще видно. Він взагалі що каже? Ось я активував його. Можна, отут починає підсвічуватися зразу, я на двоєчку щелкнув, зразу друга лінія. Він може зробити такі маневри для того, щоб заїхати не в наступну полосу, а через одну полосу. Можна заїхати в третю, можна заїхати в четверту, але в ідеалі заїжджати в п'яту. Коли заїжджаєш в п'яту, то потім він уже по кругу буде їздити, в кожну четверту полосу заїжджати. Дії при розвороті. Опа-па-па-па-па-па. Приїхали. За сьогодні вже другий раз. За сьогодні вже другий раз.
Ну, метрів 30 проїхали. В чому проблема? Тривога. І коли тривога звучить, відповідно, все nicht funktionieren. Nicht funktionieren. Треба чекати, поки знову з'явиться сигнал, поки буде відбій. Ех. Так сумно, а так хотілося попрацювати. Ну, нічого не вдієш, нічого не вдієш. Будемо чекати. Будемо чекати. Включаємось. Не пройшло і півдня, все запрацювало. Так, про що я? Саме зручніше, от при таких габаритах, це п'ята полоса. От зараз ми їдемо, виходить, да, це можна сказати, от край масиву, який ми посіяли. І от саме в п'яту полосу потрібно заїжджати. І п'ята полоса — це найоптимальніше для того, щоб ходити по кругу. Бо зараз ми в п'яту йдемо, а потім будемо по кругу ходити, воно буде заїжджати в четверту полосу. В четверту полосу. Тут земля добре вироблена, досить добре вироблена. І ґрунт відносно такий легкий, примісь піску значна, як порох. Всі бачать, яка курява ззаду в мене. Я думаю, все видно. То, ну, досить і досить м'яко на полі. Для того, щоб ми тільки зразу заїхали, букс був близько 4-5%. Тобто на моніторі центральному, да, він показує буксування колес. Було близько 4-5%. Це при тиску 1,4-1,5 в колесах. Відразу по датчикам вже в нас все показує, да? Стоять датчики. Ми взяли, знизили тиск до однієї атмосфери. Букс, пробуксовка коліс. Зараз 99% показує 0 і десь може декілька відсотків випадків показує 1, максимум 2%. Про що це каже? Це каже про те, що tractor максимально ефективно використовує зчеплення з покриттям. І на що це впливає? В першу чергу на витрату палива. От ми знову під'їжджаємо. Макрокоманди ми всі знову зробили правила. Доїжджаємо до краю поля. Прозвучав зумер про те, що він буде виконувати розворот. Ось він іде, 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 іде. Отак може буде краще. Заходить, вирівнявся, просигналив. Я знов нажав одну кнопку. І все. І він знову сам собі їде. Ось, подивіться, як газує. І отак, отак, отак кругами їздиш. Насіння досить класне. Висів ідеальний, можна сказати, ідеальний. Від чого залежить висів даної сівалки? Ви ж розумієте, <clears throat> яка б сівалка не була, нормально, якісно посіяти можна тільки за тієї умови, що у вас є якісний посівний матеріал. Що таке якісний посівний матеріал? Так як казав, яка б сівалка класна не була, вона не зможе якісно посіяти, вибачте на слові, гівняним насінням. Фізику ж ніхто не може відмінити. Вакуум налаштовується яким чином? На розмір насінини. Відповідно, сила вакуума на розмір насінини, вона його притягує і, відповідно, може точно висіяти. Якщо насінина буде одна більша, одна менша, яка б дорога сівалка, яке б круте обладнання не було, точно розкласти таке насіння вона не зможе. Тому дуже важливо готувати якісне насіння, якщо ви самі готуєте. Бо частину ми самі готуємо насіння, це пшениця, соя, кукуруза і соняшник. Важливо купувати каліброване насіння для сівалок точного висіву. І якщо буде якісне насіння, то можна от спостерігати ідеальну картину, ідеально налаштований класної сівалки, яка може посіяти ну, просто відмінно.
Чоловік, який замовив дану послугу, ходив, перевіряв, дивився, каже, ну, кращого посіву він не бачив. Брешу, бачив в минулому році. Чому в минулому році? Бо в минулому році ми йому також сіяли. Йому сподобалось. Ну, розумієте, сама краща рекламна кампанія – це результат роботи. Ми йому показали результат, що ми можемо зробити, як посіяти. Він на це діло подивився і на наступний рік, тобто зараз також каже, давайте, мені подобається якість, швидкість, все дуже круто, працюємо. То зараз тут 300 гектарів ми швиденько посіємо. По-хорошому, якщо все класно, якщо ніхто не відволікає нас, не пропадає сигнал, це, на жаль, від нас не залежить, то 3 дні це день і ніч працюємо без зупинок. За 3 дні ця площа закривається. На це ми, в принципі, і розраховуємо. Ну, може бути якісь форс-мажори, щось поламається, щось зіпсується. Сівалку підготували, зробили все найкраще, що могли. Мазали ми її перед тим, як ставили на зберігання. І от зараз я розбирав оці втулки. До речі, вчора що робив, там на втулках таких стоять оці лапки, які ми наварювали. Зараз вони в ідеальному стані, їх поставили, і на втулках це все сидить. І відповідно, якщо б воно було не змазане на зиму, воно б все позакисало, ржавчиною би взялось, і вже проблема була розібрати. Тому обов'язково техніку треба обслуговувати своєчасно. Помили, помазали, поставили в склад, із складу достали, знов перемазали, бо десь щось підсохли, і погнали працювати. До речі, вчора ще подивились, там декілька підшипників на очисники ряду поміняли. Зробили собі ще приспособу таку для того, щоб міняти підшипники. Якщо десь якийсь підшипник вийде, то я вам покажу, як ця приспособа працює. Приспособа надзвичайно проста.
1,25, ні, півтора, можливо 1,25. 12-ту шпильку взяв. 12-ту шпильку, блін, або крок 1, або крок 1,25. Я брав саму мілку, яку міг знайти, і саму міцну шпильку, чи 12,9, чи 10,9 клац міцності і дрібну різьбу. Тобто, щоб вона була дуже потужна. До цієї шпильки я взяв пару гайок, пару потужних таких шайб великих, товщиною десь 4 чи 6 мм, щоб були потужні. Потім із старих підшипників десь штучок 8 обойм старих. Разом їх з'єднав, ідеально рівно виставив, все проварив, обчистив, щоб вони були як втулка. Так я зробив із внутрішніми частинами підшипників і зовнішньою частиною підшипників. І вийшли такі потужні направляйки. От знову сигнал прозвучав, каже, що вже пора їхати в іншу сторону, розвертаємося. Тобто взяв, зробив з цих підшипників направляйки. І потім декілька відрізків труб я взяв, підібрав під декілька варіантів підшипників. Бо там є два типи по розміру підшипника: один на очисниках ряду, інший на колесах. Вони дещо різні по зовнішньому діаметру. Відповідно, втулочну трубу треба трохи більшу мати. Все це склав, займає мало місця, але отако в полі, якщо треба замінити якийсь підшипник, це робиться отак от. Буквально 10 хвилин підшипник замінений. Треба один ключик на 17 чи 19 гайка, вже не пам'ятаю. І головка, і тріщотка пневматична. Тріщотка пневматична у нас є. У нас, в принципі, розводка по повітрю вся повністю є. В минулому році я показував огляд цієї системи, як це все зробили. Вкратце, до тормозної системи tractor через грушу підключив, прокинув шланг по рамі сівалки і зробив бистроз'ємну муфту на кінці цього шлангу. А в той кінець уже вставляється просто гофра 10 чи 12 метрова, а може 15 метрів. Брав в компанії Hydraulic Master, можливо, вони по-іншому називаються. Я путаю, вони переіменовувались. Гідроскан раніше була компанія, напевно, Hydraulic Master. Отакі от хлопці.
Шланги нам для гідравліки, для палива високого тиску, для кондиціонера все роблять надзвичайно круті. І що я вам хочу сказати, от раніше компресор у нас береш, дуєш, наче тиск 10 атмосфер є в компресорі, а він не хоче взагалі дуть. Думаєш, що за біда, що таке? Насправді дуже велика роль відіграється в шлангу, який подає вам повітря. Якщо нема пропускної здатності у цього шлангу, то відповідно він буде і занижати вам вихід із повітря. Тому, кому треба якісна подача повітря, звертайте на це увагу, бо який би дорогий у вас компресор не був, але зекономивши на з'єднанні, ви уб'єте весь потенціал свого обладнання. І на кінці гофра треба раз, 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 все продув, і відповідно треба повітря, от треба тріскачка, вона у нас зроблена дуже класно, дуже легка. Якщо не помиляюсь, там чи 400, чи 450 номів. Вона не супер потужна, але вона супер легка, супер зручна. В любу дирку її залізеш і відкрутиш любу гайку. Надзвичайно швидко при тому. Надзвичайно швидко. Дуже класна штука. Ну, в полі отак з собою. Насправді вона дуже рідко використовується. Дуже рідко використовується. Але я пам'ятаю, десь років три назад приїхали також на великий об'єкт, сіяли, вже гектарів 400, мабуть, посіяли. І потім один за одним у нас моментно почали висипатися підшипники. Оці підшипники ріжучих дисків. Основні оці диски, да, які ріжучі йдуть, де проходить висів насіння. Оці диски ми практично тоді підшипників 12, може 14 одномоментно, отак замінили. І всі їх треба було міняти. А для того, щоб їх замінити, деякі частини у нас є вже в зборі. Можете сказати, так можна в зборі ці штучки возити. Да, вони є у нас, ми не випресовуємо підшипники на місці, якщо вони є. Але буває таке, що їх не в достатній кількості. Тобто у нас там 4-5 штук є, цього достатньо, щоб закрити більшість проблем. Але от так як тоді сталося, що все підійшло одночасно, їх не було і прийшлось випресовувати. Ну, в полі Я вам скажу, це таке собі задоволення робити, якщо в тебе нема необхідного інструменту. Ну, проблем немає, вийти можна з положення, але все хочеться чик-чик-чик, зробив і не треба робити якусь дурну роботу. На цю приспособу витратили, ну, можна сказати, копійки, але скільки вона користі робить, це, ну, однозначно плюс. Так, що у нас ще? Що у нас ще? Тут я вам скажу, в такому районі, тут у нас хотів свого дрона взяти, політати. Але ж всі ви знаєте, що літати не можна. Тому не літаємо. А приїхали сюди, не буду казати де. Тут хлопці тренуються. Тут такі пташки літають. Мені зразу згадався фільм «Зоряні війни». От реально, такої форми і таких звуків я ще не чув. У них таке обладнання. Хлопці молодці, красавчики, тренуються. Дай Боже їм здоров'я і перемоги. Хай щастить.